Сама собі не вірю. Кожного року кажу собі, не буду я купувати насіння. І кожного року я знову купую насіння і буду сіяти. Ну, от мені це треба. Мені його ставити ніде. Я випила вже каву, прийшла з міста. Ставити мені його нікуди, у мене все зайнято. До речі, я купила ось таку плівку. Це на вікна, клеїти вікна, щоб вікна не плакали. Бо скільки я, у мене спроб було, і сіль насипала, і оці е, пробки з пляшок, нічого не діє. Поки не заклеїш вікна оцією плівкою. Так ось, ось що я купила, бачите? Ви знаєте, що у мене є, ну, хто дивиться мене, у мене є залежність від віол, я їх дуже люблю, але в мене вони чомусь не ростуть. Я розумію, що вони у мене насіятися не можуть, тому що в мене мульча усюди лежить. Вони, мабуть, не, не до, як сказати, не долітають до землі, <laughs> так би мовити. Тому вони на мульчі затримуються, а там же ж мульча, там землі немає. Ну, яка, може, впаде, але ще ні одна не впала. Так ось, купила бордо, це я хочу е, бордо і оце фундазол хочу спробувати. Їх змішувати не можна ні в якому разі. Це я хочу пролити ялинку, що я показувала. Вона в мене бусковий колір почала набирати, тому я хочу її і під корінь підлити, і побризкати. Ось купила брахікому. Я обожнюю ромашки, обожнюю волошки. Ось такі волошки я купила. Купила суміш, але в суміші не завжди вказані на пакетику кольори. Тож я купила ще й такі кольори. Я обожнюю блакитний, синій колір. Вони в злаках, вони навіть між трояндами, вони до того чудово виглядають, що я вам передати не можу. Ну, мені дуже подобається. Комусь, може, не до вподоби. Я роблю те, що мені подобається. Так, я за модою не ганяюся, я зразу скажу, там щось купують таке сильно дороге. В мене на це коштів немає, <laughs> я себе радую такими дрібними покупками. Так ось, купила оці дві віоли, одна велика, одна міленька. Купила газанію, буду пробувати. Вона у мене була, вона мені чим не подобається, що нема сонця, вона не квітне. Оце мені не подобається. Але я купила, тому що вони різні. Мені подобаються, я ж кажу, мені подобаються ромашковидні е, ці квітки. І ось волошки також, бачите, купила і суміш, і такі купила. Вони, здається, на малюночку вони різні, оці дві пачечки. Бачите? У цієї така більш темна синя е, ця рисочка. А тут не така. Ну, подивлюся. Не знаю. І оцю брахікому. Я її ніколи не купувала, ніколи не сіяла. Буду сіяти вперше.
Ну, подивимося. Я подивлюся, і ви разом зі мною подивитесь, якщо, звичайно, хтось захоче. Тут у мене все стоїть навалено. Ну, у мене тут от рослинки. А, до речі, покажу цю плівку, хто не знає. Не, не купуйтеся на оці дешеві усякі. Оце зробіть, оце зробіть під рамою. Вона як плакала, так і буде плакати. А плівка оця, ось вона, ось така, вона прозора-прозора. Гляньте, її майже не видно, бачите? Вона світло не затримує. Ось так воно написано, ось. Ось, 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 ось. Для вікон. Тут має бути ще ось. Тут має бути ще, скажіть мені, скотч. Але ось написано, бачите? Скотча немає. сорок вісім, здається, чи сорок дев'ять гривень я заплатила. Я нею роблю вже декілька років поспіль. І скажу вам, вона добре цей, клеїть вікно. Ну, я ж сказала, що скотч потрібен, так? І цей, ось, як воно написано, тут намальовано. Ну, дуже мені подобається. Все, гарного настрою.